Так, привіт всім. Почнемо запис. А сьогодні планую записати вам том перший, розділ шостий по манхві «Лицар геній темряви обмежений у часі». Зараз продовжую записувати саме шостий розділ, так що почнімо. Родвеле, що думаєш? Зважаючи на попередні поєдинки юного господаря Алена, вважаю очевидним, що переможе саме він. Так, я згоден. Невже голова сім'ї очікує чогось іншого? Юний господар Нокс справді змінився, але я все ж думаю, що він програє. Це було б обурливо і просто неможливо. Я теж, я теж колись пройшов шлях лицаря поруч із головою сім'ї. Майстерність меча часом може бути вишуканою, але інколи дуже простою. Від такого, як, від того, як довго людина тренувалася і працювала над своєю майстерністю, залежить її рівень. Є лише один спосіб – перевернути все і змусити того, хто був попереду, стати перед тобою на коліна. Перешкода, яку неможливо подолати. Приголомшливий талант. Чи народився, чи народився юний господар Нокс з такою здібністю? Та все ж. Ймовірність не нульова. Принаймні, якщо в ньому тече кров Рейнхавів, то є шанс. Що наймолодший народився з талантом імперського меча. Імператорського меча. Риса. Геній фехтування та рукопашного бою. Неактивна. Трясця. Чому мені так не щастить? У мене такий великий показник удачі. Чи моя удача насправді є негативною рисою? Урешті-решт, я не зміг підвищити показник витривалості до чотирьох. Актив... Активація ефектів від рис. Показник вашої витривалості збільшився на нуль один. Показник вашої витривалості збільшився на нуль один. Зараз моя витривалість збільшилась. Зараз моя витривалість три крапка вісім.
Юний господарю! Мені справді потрібно бігати за вами? Звичайно. Було б нудно, якби ти, тобто, хто про мене потурбується, як не ти? Здається, я щойно почула, як ви казали щось інше. Ще одне завдання для тебе. Хм. Ти тільки но проклинала мене подумки, чи не так? Я прикусила язика. Хе-хе. Вона, мабуть, теж має доволі високу витривалість. Варто глянути. Витривалість чотири крапка п'ять, мана три, удача чотири, воля два, шарм шістнадцять. Що? Чотири з половиною? Витривалість чотири з половиною. Покоївка витриваліша, ніж середньостатистичний чоловік. Що не так із сім'єю Рейнхев? Чому її початковий показник витривалості вищий, ніж у мене? Коли я заради святого... А, ні. Коли я заради свого гнув спину цілий місяць. Як неприємно то. Уже вечір. Дуель завтра, вам варто відпочити. Дідька лисого, уже... У мене немає часу. Ноксе. Чому б тобі не здатися? Навіть якщо ти ганьба нашої сім'ї, то однаково залишишся моїм молодшим братом, тому я не можу тебе сильно побити. Не схоже, щоб ти хотів, аби я здався. Маєш рацію, щиро, щиро кажучи, я хочу вразити доньку родини Стіллайн. Сподіваюся, ти мені допоможеш. Не знаю, чи правильний це вчинок. Витривалість Алена вісім. Витривалість вісім. Вона теж тобі подобається. Я не можу перемогти його виключно з... використовуючи звичайні методи. Тоді... Розпочнімо дуель за право на вступ до Академії Елідейн.
Ноксе фон Рейнхаве та Алене фон Рейнхаве. Ви обоє повинні прийняти будь-які результати. Заперечення неприпустимі. Я нервую. Усе на цьому закінчиться, якщо зараз програю. Мені потрібно відповідати, відновити свої спогади і дізнатися, хто надіслав мені листа. Після року відстрочення я помру. Готові? Тоді... Почали! Фух. Хороший захист. Це єдина послідовність у цьому клятому внутрішньому диваку. Якщо я просто програю, то муситиму все покинути. Але якщо я зможу перемогти... Ваш показник витривалості збільшився на нуль кома один. А? Якщо зможу перемогти, то матиму все. А? Я тебе по голові надто сильно вдарив? Може, почуватимешся набагато краще, коли я зроблю це ще раз? Уф. Було марно перейматися змінами най... наймолодшого. Остатньою дитиною нашої родини, що вступить до Академії Елідейн, буде мій син. Тдш. Як жалюгідно. Одного дня ця сім'я... Я з нетерпінням чекав цього дня, аби побачити, як він змінився. Це все, що він може. Мені зупинити поєдинок? Якщо все так і продовжиться, то юному господарю Ноксу знадобиться багато часу на відновлення. Валена... Валена і Хачі непогані навички. Ти вже втомився? Але не настільки. Порівняно з моїм першим сином, Гареном, їм ще багато чого бракує. Здатність ставити всіх на коліна і перемагати супротивника з величезною силою. Темний меч влади.
Хто його отримає? Гаразд, зупинимо до... Витривалість збільшилася на одну десяту. Рису геній фехтування та рукопашного бою було активовано. З глузду з'їхав. Активація навички. Час генія. Я десь чув, що генії та звичайні люди мають різний час. Це час генія. Усе здається повільним. Навичка, яка сповільнює все, що я бачу. Руки супротивника сповільнюються. Я рухаюся швидше, у цьому і полягає цей прийом. Важко використовувати цю навичку повністю. Але оскільки моя риса геній з фехтування та рукопашного бою була активована, це кінець. Бдиш. Ага. Я переможу в цьому поєдинку. Лицар геній темряви обмежені у часі. Том перший, розділ сьомий. Продовження дуелі. Ех. А це весело. Що? Навіть зараз не можна втрачати пильність. Уміння триватиме лише п'ять хвилин. Я маю вкластися в цей час, чого б мені це не вартувало. До цього моменту я просто грався з тобою. Але тепер мені так нудно. Гей, брати. Покінчимо з цим якомога швидше. Прошу, нападайте разом. Що? Батько, будь ласка, дозволь мені дати бій обом братам одночасно.
Опана. Що ж ти робиш? Він став більш руші... рішучим. Схоже, він досить тримає якогось туза в рукаві. Думаю, це заслуговує на увагу. Даю дозвіл на бій. Два на одного. Милий. Починайте. Ах. Як сміється позорисько висміювати нас перед батьком? Хі. Начувайся. Хочіше, брате, нападай на нього зліва. Стули пельку! А? Завдяки особливому ефекту час генія майстерність низького низькорівневого фехтування темної родини виросла. Моя майстерність збільшилася? Хм-хм. Чудово, я можу контролювати їх мечі. Ох. Ха. Ноксе. Якого дідька цей ваш Нокс? Позорисько сім'ї так сильно змінився. Зараз у них усіх саме такий вираз обличчя. А я казав вам, не ловити гав на полі бою. А? Попри те, що від цього, залеж... цього бою залежить моя доля, саме відчуття меча в руках. Чудове. А? Це... це не мож...
От чортівня! Час генія закінчився. Усе скінчилося. Хачі, Алене! Гей, переможець уже визначився, правильно? Звісно. Перемога належить юному господарю Ноксу фон Рейнхаву. Чорт, чорт забирай! Хм. Гадаю, тепер я можу вас покинути. Я маю наздогнати Нокса якомога швидше. Це кров? Схоже, я використав уміння надто довго. У уміння час генія є одне, є один суттєвий недолік. Якщо я перевищую час використання цього прийому, на мене діятиме ефект, що звучить віддачею. А, на мене діятиме ефект, що звуть віддачею. Через віддачу від уміння час генія життя гравця вкоротилося на два дні сімнадцять годин. Це найгірший із наслідків, оскільки він невідворотно зменшує тривалість мого життя, а також робить мене більш хворобливим. Я ж і без того невиліковно хворий. Як добре, що віддача не подіяла, доки я був перед глядачами. Якби хтось довідався про це, це рішення... А, про це рішення про мій вступ одразу б скасували б. І я б так стара... А я ж так старанно досягав цього. Ти! А? Тебе поранили? Ти отримав травму під час бою? От прокляття.